Сфотографувати те, що не можна побачити. Це намагалися зробити учасники фотоквесту, який пройшов у Чернівцях цими вихідними. На ньому треба було зробити незвичайні фото емоцій, думок та почуттів. Отже, де в Чернівцях можна побачити мрію, як виглядає затишок та чи можна сфотографувати час? Дивіться.
Затишок, як для мене, це, напевно, сім'я, родинний затишок, якесь тепло. Це не обов'язково там має бути, я не знаю, там тепло градусів там 25 в квартирі, щоб тобі було тепло, а от такий душевний затишок.
Якщо говорити про затишок, то напевно про якесь домашнє тепло або навіть те тепло, яке ти отримуєш десь в кафе, тому що погода сьогодні не дуже.
Такі асоціації викликали теми фотоквесту в його учасниць. Конкурс ініціювала громадська організація «Твоя ініціатива». Змагалися в ньому в командах і окремо. Використовували як дороговартісну апаратуру, так і звичайний мобільний телефон. Завдання було досить незвичним – зробити фото на три теми – час, затишок і мрії.
У нас вже доросліші такі мрії. Ми вже більше як про якусь кар'єру, про здійснення якихось таких серйозних проблем.
А щодо мрій, то зрозуміло, що воно пов'язано з тим, що зараз відбувається в країні. Мрії до того, щоб все устаканилось, скажімо так, або все стало нарешті добре. Сподіваюся, це станеться найближчим часом. Залишається чекати, залишається час. Щодо часу, то ще більше різних асоціацій, і обрати одну я зараз не можу ніяк. Але загалом це старість, це старість міста, це старість людей, це старість поглядів і так далі.
Час, напевно, це від чогось маленького до якогось великого. Ну, час можна це порівняти з грошима, це так само час. Час можна порівняти з людиною, тобто людина, вона розвивається, росте, тобто проходить якийсь проміжок часу і вона стає більш досвідченою.
Зате
У конкурсі брали участь як аматори, так і професіонали. Змагалася переважна молодь, але були і люди старшого віку. Валерій – колишній програміст. Кілька років тому через втрату роботи він став заробляти гроші за допомогою фотографій.
Сейчас я от этой деятельности, от зарабатывания денег при помощи фотографии отошел и хочу заниматься фотографией для себя, для души, снимать те кадры, которые мне нравятся и которые я не снимал когда-то, гоняя за деньгами.
Час, затишок та мрії учасники фотографували протягом усього дня. Кажуть, ці абстрактні поняття не видно неозброєним оком, але подивитися на них можна через об'єктив.
ми бігаємо, а це давай, а це давай. І так з того всього нічого не виходить, багато ідей, але починаєш фотографувати, це як ожидання і реальність.
Кращі фотографії презентували ввечері, усього близько 50 робіт. Серед них учасники самі обрали переможців. На тему «Час» кращі фото зробили Тетяна Рациборська та Олександр Мартинюк. Мрії найоригінальніше втілили Ольга Звоздецька та Тетяна Сабадаш, а затишок – Марта і Тетяна Воронюк. Чернівчани кажуть, такі заходи створюють умови для творчого розвитку. Впевнені, кадри вирішують усе, у тому випадку, коли працює вправний фотограф. Дар'я Дергунова, Володимир Николяк, Теми дня, ТВА.